Це, коротше, від протитанкове орудие було.
Ага, да, да, да.
Тубус залишився. Наша двадцять восьма бригада нам передавала.
Ага.
Вот. По факту, іменно ця штука, вона дуже удачлива була.
Угу.
Їхала в машині, її везли, вона була з ракетою снаряжена, машина попала під обстріл.
Угу. Да.
Коротше, її зачепило осколком.
Угу. Ага.
Ракета не взірвалася всередині. Ракету извлекли, тубус віддали мені.
Да. Да.
Ракету там примінять. Власне, він, хлопці щасливі, що залишились живими.
Пан Микола отримав тубус від П Т Р К «Фагот». Установка із підписом соліста гурту «Тінь сонця» Сергія Василюка була лотом на аукціоні. Його оголосили штаб волонтерів Южненської О Т Г та Южненське телебачення тиждень тому.
Ці хлопці, що стали живі, ну, вони ще покажуть, да, покажуть нам, на- нашому ворогу, що ми стоїмо.
Покажуть, покажуть. І ми переможемо, переможемо.
Що ми, да. І ми переможемо, перемога буде обов'язково.
Тубус придбала донька пана Миколи Вікторія. Вона южненка, яка шість років проживає за кордоном. Ми зв'язалися з Вікторією у соціальній мережі, і вона погодилася записати для нашого сюжету відео.
Доброго дня всім! Дуже велика дяка нашим волонтерам за їх нескінченні ініціативи, тому що це зараз надважливо. У нас єдина мета, нас багато, нас багато українців, які живуть в Україні, багато тих, хто живе за кордоном. Ми гуртуємось, ми збираємо кошти, ми намагаємось підтримувати е, ініціативи такого роду. Я розумію, що на цьому не можна зупинятися. Ми йдемо далі. Дякую ще раз за такі ініціативи. Тубус у папи. Папа, привіт! Ідемо далі до перемоги, допомагаємо хто чим може, і це обов'язково, обов'язково здійсниться. Слава Україні!
Аукціон тривав протягом п'яти днів у спільноті штабу волонтерів у Фейсбук. Тубус продали за десять тисяч гривень.
Якщо ми порівнюємо з аукціонами на такі, такі штуки, скажімо так, в інших там організаціях, то ми там бачимо, що це приблизно п'ять-вісім тисяч гривень насправді. Ну, тобто ціна такого тубусу, це в такому там вимірі приблизно.
Виручені кошти допомогли закрити збір на дві рації для підрозділу сорок шостої бригади, яка зараз під Соледаром. Один з учасників збору – Іван Жуган. Представник духовенства не тільки сам донатив, а й залучив до участі велику кількість своїх друзів та знайомих.
За час навчання в духовній семінарії я старався бути таким активним семінаристом, та, і з іншими братами-семінаристами організовували різні заходи, наприклад, там, Заходи по підтримці духовно, морально, навіть матеріально там, наших поранених військових в шпиталях, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, так, відвідував, також організовував різні заходи для дітей, які знаходяться в виправних колоніях, так, різні прощі, молодіжні, національні, так. Так, якби це довга історія, так, ну, і в цих заходах так, знайомився з різними людьми, та, тому що життя семінариста, та, це завжди якісь знайомства, нові друзі, так, і якби з тих часів якби ці люди залишилися, та, ми далі підтримуємо гарні стосунки, це прекрасні люди, і от їх вдається згуртувати, так, тобто по можливості ці люди допомагають. Різна аудиторія та різні люди, починаючи від військового, який знаходиться в, на передовій в окопі, тобто і він е, надсилав допомогу, і навіть люди, які знаходяться зараз навіть в такій країні, як Сполучені Штати Америки.
По телефону ми зв'язалися з постачальником та замовили рації. Вже найближчими днями вони будуть відправлені в зону бойових дій. А ми вже отримали подяку від військових сорок шостої бригади. Житель Южненської громади Віталій записав для нас відео.
Вітаю вас. Я боєць сорок шостої бригади десантно-штурмових військ. Мій позивний Бендер. Я родом з сонячного міста Южне Одеської області, за яким я дуже сумую і бажаю якнайшвидше повернутися додому. Хочу подякувати усім, хто долучився до збору коштів на рації, усім, хто поширював інформацію. В тяжких боях під Бахмутом та Соледаром було втрачено багато всього, в тому числі засоби зв'язку. Багато було втрачено з технікою, згоріло. Багато було втрачено разом з побратимами. Дуже важко робити вперед-вперед, коли немає належного зв'язку між підрозділами. Ще раз хочу подякувати усім, хто приймав участь у цьому зборі. Слава Україні! Слава українцям! Ви найкращі!
Южненці задонатили на З С У двісті сорок п'ять тисяч гривень. Чверть мільйона вдалося зібрати завдяки масштабному ярмарку двадцять першого січня. На допомогу З С У вийшли дитячі заклади, южненські господині, рукодільники, благодійні організації, підприємці та просто небайдужі мешканці. Надрезультативним видався аукціон з шести лотів. Лот картина Лариси Дем'янишиної був проданий за максимальні чотири тисячі гривень. Новий власник вирішив подарувати картину школі.
Це пожертва, ну, за те, що я в тилу більше справляюся, чим якщо був би на передку з хлопцями. Хлопці, тримайтесь завжди.
Від щирого серця, чим можу, тим допомагаю.
Я розчулена. Ну, ми цю картину, ясно, що в класі зараз в класі повіс, повісимо. Це буде наша класна картина, але дякую вам щиро. І я розчулена до сліз.
Не шкодували коштів на З С У та торги і інші учасники. Пані Вікторії вдалося вторгувати одразу два лоти – літак «Мрія» та картину. А вже за мить тато Вікторії став власником ексклюзивного лоту сувеніру зі сталі ворожого танку.
Не брала ніколи участь, бо я дуже азартна людина, і якщо мені щось подобається, я знаю, що я не зможу зупинитися. Але цю картину, коли побачила, я зрозуміла, вона буде моя.
Ще один ексклюзивний лот – жетон з ворожої гільзи. На ньому викарбовано напрямок російському воєнному кораблю. Прикрасу придбав южненець Микола. Цей лот він присвятив своєму брату військовому.
Просто захотілося зробити подарунок брату. Брат у мене після поранення. Зараз він у мене тут. Ми проходимо реабілітацію. Тому якби ми якби взагалі підтримуємо армію, тому це і відпочинок, і допомога. Ну, зараз всі допомагають, всі ми як одна сім'я.
Ще одна локація, де гості ярмарку не шкодували коштів – вулична кухня. тридцять кілограмів шашлику і стільки ж кілограмів голубців, сімдесят літрів ухи, п'ятдесят літрів глінтвейну та незліченна кількість картоплі і десятки літрів узвару. Кухня пані Людмили не зупинялась ні на секунду. Черга за гарячим та смачним трималась протягом усього ярмарку.
Стоять в черзі, всі чекають шашлика і ухи, картоплі по-селянськи. Це така велика за це у нас черга. Ззаді там хлопці стоять на мангалі. Це наша була ідея зробити це все вживу на мангалі, щоб було смачно. І так це все робимо. Ми не робимо зарані готових страв. Максимум, що ми зробили узвар, це вчора зварили, і варили глінтвейн, ми його сьогодні підігріваємо. А це все, от, можете підійти, побачити, все повністю на кострі.
Атмосферу створили творчі виступи та музичні номери від аматорів та колективів міста. Усе і трохи більше для перемоги робили навіть школярі. На продаж були представлені прикраси та іграшки, виготовлені власноруч. Підсилили асортимент і батьківський колектив. На прилавки виставили домашній декор, випічку, солодощі та консервацію.
Наші діти робили в класі на підтримку З С У таких чудових гномиків. Подивіться, це дітки робили самі.
Тут вони є різні.
Різні, дивіться, вони збиралися, робили.
Самі. Всі зібралися, класом робили. Печиво, прикраси, дівчата там робили самі все. На підтримку наших хлопців, вони нас захищають, а ми допомагаємо їм.
Розширену версію матеріалу з міського ярмарку до Дня Соборності дивіться у програмі «Життя міста».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Сила в єдності. Під такою назвою відбувся урочистий захід, присвячений Дню Соборності України. двадцять другого січня у Палаці культури «Дружба» представили культурно-патріотичну програму. Організатори відзначають, що зараз під час війни українська творчість набула нового звучання.
Зараз дуже багато репертуару, є новий репертуар, є такі класика, яка можна виконувати багато років поспіль. Сьогодні наплакалися, бо у нас сьогодні працював ще екран, і було дуже багато сучасних кадрів, сучасних подій. Тому навіть якщо виконувалися пісні, які були написані трошки раніше, вони зовсім по-іншому слухалися, зовсім по-іншому звучали. Е, ну, на жаль, на жаль, що ми відзначаємо свою соборність в такі важкі часи. Але, ви знаєте, ми все рівно гуртуємося біля якихось ідей, біля мрії про перемогу.
На урочистому вечорі режисери представили історичні матеріали часів підписання акту Злуки. Творчі номери були присвячені боротьбі України за соборність та незалежність.
Ми не могли забути про сьогодення. І е, саме частина була і художньо направлена, і художні номери, ну, такі на, на злобу дня, і інформацію, про яку ми говорили, що у нас продовжується боротьба за нашу соборність. Хочеться, щоб молодь слухала і чула це все. І, знаєте, не так просто, а десь там щось відбувається, нас не стосується. Мене потішило, що сьогодні було в залі молоді, о, і вони слухали, уважно дивилися. Сподіваюся, що м, з кожним разом молоді буде все більше і більше, які будуть із, з таким, знаєте, не то що навіть задоволенням, а з захопленням слухати про історію нашої держави, про державотворення.
Під час заходу у паркетній залі проходила акція «Моє серце тобі». На мапі України кожен зміг прикріпити сердечко біля свого улюбленого куточка країни.
Я народився на Волині раз, тобто Волинська область. Я е, велику частину свого життя прожив на Кіровоградщині два. Я вчився в Миколаєві три, я живу в місті Южному чотири. Із всіх областей я не був тільки в Луганській області. От, е, в всьому іншому я був, мені скрізь подобається, хоч Закарпаття, хоч моя Волинь, хоч Кіровоградщина, хоч Крим. Ну, це наша країна, і це, це як, як можна не любити свою хату? От, ну, ти ж хата, ти ж хата, це ти там, ти там порядок тримаєш, ти робиш якісь ремонти, ти доглядаєш це все, ти піклуєшся, щоб там було е, затишно твоїй сім'ї. Так само і відношення до України, один е, знак рівняння між цим.
У фоє палацу міський музей представив експозиції, присвячені Дню Соборності. Боротьба України за незалежність втілена експонатами минулого століття та часів воєнного сьогодення.
Це газети ще початку дев'яностих минулого століття. От, серед цих газет є такі, які вміщували публікації, присвячені проголошенню незалежності України. Ну і дуже цікава газета, яка нам ще трапилася, «За вільну Україну», це львівська газета, яка ще до дев'яносто першого року продукувала тему незалежності України. Інша наша експозиція, вони такі ніби зовсім різноформатні, але в принципі вони об'єднані однією темою – боротьбою України за свою соборність, за свою незалежність. Інша виставка, інша експозиція – це відбиток нашого сьогодення, це нинішня війна. У нас в музеї взагалі-то оформлена велика експозиція під назвою «Місцева історія Великої війни». І один із фрагментів цієї виставки – це експонати, які засвідчують російську окупацію на нашій землі.
Більше про відзначення Дня Соборності двадцять другого січня дивіться у програмі «Життя міста».